Громадочка, громадочка, а печечка в Романа тече, а печечка тече. Потекла пічка. Надо міняти пічку. Не знаєте, хто може допомогти розібрати повністю торпеду і допомогти мені замінити пічку? Бо я приїхав до Льохи, він то по ходовій у мене все подивився, ревізію, і буде робити ходову, але треба мені ще замінити пічку. Він каже: "Торпедою я не займаюся". А вона має тече прям там із трубки цівкою такою, що дай дорогу. Підскажіть, може, хтось десь щось знає. Так, громадочка, а що в нас тут? А у нас тут новесенькі колодочки, передні, задні. І з пічкою начебто все порішали, заклеїли її з Льохою. О, гун, гун, гун. <laughs> Зараз будемо міняти колодки, міняти ручник повністю, міняти передню ступицю, міняти подушку КПП. Ну, коротше, сьогодні день такий. Автомобільний день. Так що повним ходом. Повним ходом. Насищений, так. Да. <laughs> Льоха вже раком стоїть, ну, значить, все нормально. Діло буде. <laughs> Подушку КПП забрав, підшипник забрав, троса на ручничок забрав. Ще треба ремкомплект на задні тормоза, бо там щось він вийшов з ладу. Коротше, робимо. Робимо авто. Діло буде.
Блядь,
а я мать його тричі.
Оце, блядь, хіміки нахуй. Завод до такого хуй додумався.
Так, громадочка, ми ще в процесі. Колодки по кругу вже поміняли, підшипник замінили. Зараз займаємось ручничком. І залишилась нам ще подушка КПП. Так що якось так, ще все в праці. 16, 16:13. Робота кипить. Ну, сподіваюся, все зробимо і буде авто на мазі. Бачите, громадочка, як недумано, негадано зробив я собі автомобіль. Проблема була з пічкою зранку, але за цілий день зробили, і колодки поміняли, і ручник зробили, і підшипник зробили, і подушку КПП поміняли, ще й дворники собі купив новесенькі. Ну, коротше. І що вийшло? Так, за матеріал я віддав сьогодні 6200, а за роботу Льохи я віддав 4600.
Так що, якось так. 9800 як не було. Ну, це такі моменти, які потрібно робити. Бо по-іншому ніяк. Бо машина в мене годує. І треба, щоб вона була на мазі. На мазі. Зараз поїду, пострижусь до Олежика і буду їхати додому. Так що всім гарного вечора бажаю я. Громадочка, ну що, як я вам? Підстригся, бороду підстриг, вже покупався, вже передягнувся, вже вдома і зараз буду вечеряти. А що мені дружина на вечерю наготувала, зараз вам покажу. Смачне таке, таке смачне. Дивіться. Ось він, лосось запечений, капуста цвітна, броколі, варені, потім ця як її. Скажіть, я скажу. Щас згадаю. Забув, квасоля. Забув, як квасоля називається. Квасоля. І цвітна капусточка. Так що приступаю до такої смачної вечері. Так що мені приємного і вам приємного.
Зараз буде виходить Роман Васильович Русалка. Зустрічайте!
Доброго вечора всім. Доброго вечора всім тим, хто дивиться на нас зараз. Ми хочемо вам сказати, що ми володіємо всім світом, підводним світом. Я русалка Роман Василович, і мене нафарбувала моя донечка Анічка. Я такий красивий русалун, що це просто улебун. Ха-ха-ха-ха-ха. Що? Чи виключать? Виключай.